Як та які весільні рушники вибрати під вишивку бісером? Досить складне питання, сподіваюся, що в цьому відео я вам трошки допоможу з вибором. Вітаю! Ви на каналі ARHIBIS, і тут багато цікавого по вишивці бісером, огляди товарів, новинки, розпаковки посилок з вишивальними товарами, тож обов'язково підписуйтесь і переглядайте наше відео, буду вдячна за вподобайки. На сьогодні на ринку України дуже величезний вибір весільних рушників під вишивку бісером. Є різної якості, дуже гарної, середньої і не дуже гарної. Тому, звісно, важкувато вибрати, особливо, якщо у вас немає можливості поїхати, наприклад, в магазин і вживую переглянути. Ось якраз і моє відео вам і допоможе. Коли я готувалась до цього відео, то перебрала дуже багато інформації, перечитала стосовно весільних рушників. Звісно, я не буду розказувати там про традиції, ви це все можете прочитати. Я хочу сконцентрувати вашу увагу саме на якості, на розмірах, щоб вам було простіше підібрати те, що вам потрібно. Ми пропонуємо весільні рушники від трьох виробників. Це Бісер Арт, Барвиста вишиванка та Вірена. Наприклад, Барвиста вишиванка друкує в трьох розмірах, Вірена в двох розмірах, а Бісер Арт в одному розмірі. І ми кожного з вами виробника розгорнемо. Я хочу вам з іконами показати. В нас немає ікон вінчальних, ну все ж таки покажемо вам, щоб ви приблизно орієнтувались по розмірам. Так? Звісно, під ноги вони є дуже великі, середні, все ми розгорнемо з вами і переглянемо. А допомагати знімати відео мені будуть наші дівчата з колективу ARHIBIS. Тож влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду. Найдовший та найширший рушник від барвистої вишиванки. Нагадаю, барвиста вишиванка в нас виготовляє три розміри. Далі ще будемо дивитись. Тут в нас розмір 250 на 50 сантиметрів. І такий рушник, звісно, краще взяти все ж таки під ноги, бо, наприклад, під ікони він досить великий буде. Бо, наприклад, якщо ми беремо Вірену, ось у нас Вірена рушник, розмір у нього вже менше 190 см, тобто на 60 см він коротший, і ширина його 35 см. Бачите, його теж під ноги можна. Далі ми цей же рушник ще продемонструємо вам і під ікони.
Бісер Арт довжина 220 см, ширина 30 см. Тобто він середній між барвистою вишиванкою найдовшим і найдовшим від Вірени. Так, він середній так. Також під ноги його можна покласти. Бачите, місця ще досить буде і для нареченого. А тут ми взяли три рушника, щоб ви подивилися їх між собою, різницю. Бачите, три самих великих рушника. Перший був у нас Бісер Арт. Далі йде Вірена. Вірена, вона має середній розмір між Бісер Арт і барвистою вишиванкою. Нагадаю, барвиста вишиванка довжина 20 см і Вірена 190 см.
Бісер Арт 220, 250.
Ну, я повинна сказати, що і оцей найдовший від Вірени, 190 см, він теж досить такий довгий і наречені спокійно на нього можуть стати. Наступне – це весільні рушники під каравай, які пропонують нам наші три виробника. Перше – це барвиста вишиванка, він вже коротше, 170 см, а ширина, бачите, теж велика залишається, 50 см його ширина. Наступне – це Бісер Арт. Довжина, як і в попередніх ми з вами дивилися під ноги, який пропонувався, так? Він іде взагалі в одному розмірі, Бісер Арт випускає свої рушники. 190 см, ширина 30 см. Ось так він виглядає. І третій – це вже Вірена. Так. Розмір його, як попередній, був 190 см, ширина 35 см. Тобто, саме коротше, виходить, це від Вірени. Він трошки ширше, ніж Бісер Арт. Бісер Арт довше. А от у барвистої вишиванці, мені здається, все ж таки він досить широкий. Хоча, звісно, це ще залежить <laughs> від того, який у вас каравай буде. Так? Бісер Арт та Вірена пропонують нам дизайни з надписом «Хліб та сіль» з караваєм. У барвистої вишиванки просто візерунки, українська там символіка і так далі. Ми ще з вами далі переглянемо усі малюнки, та я вам пропишу артикули до них.
Наступні варіанти – це під ікони. В нас немає вінчальних ікон, ми скористалися іншими іконами. Ну, тут головне продемонструвати, як це виглядає. Так? Ікони А4 формату без багету, хочу зазначити це. Вірена, довжина 120 см, ширина 20 см. Це той, що поменше в нас рушничок. Далі барвиста вишиванка. Розмір 120 на 30 см. І хочу зазначити, бачите, ось ця частина в нас буде вишиватись бісером. Як зручно його буде тримати потім ікону, чи зручно буде. Так, тобто ви для себе повинні визначитись. І Бісер Арт – це в нас той великий розмір, який йде один в стандарті і під ноги, і під каравай, і під ікони. Розмір його 220, точніше, на 35 см. І всі три рушника. І далі наші дівчата вже демонструють вам рушники союзні. Це рушники, якими перев'язують руки нареченим. Тільки що ми ці рушники з вами дивились під ікони і ті ж саме взяли і на союзні. Ви, звісно, можете інші рушнички брати, інші розміри. Барвиста вишиванка. Бачите, ця частина буде зашиватись бісером, щоб ви розуміли, чи буде вам зручно зав'язувати руки. Так? А тут в Вірені нижня частина вишивається бісером, а частина, яка перев'язує руки, то вона вільна. Далі поговоримо про якість друку малюнку. Барвиста вишиванка в нас перша йде, і дивимось, як відрізняються на малюнку кольори. Чи добре ми бачимо кожний з кольорів, чи вони не зливаються між собою. Крапочки для проколів голкою теж добре, гарно бачимо. Ну, це вже інший малюнок. Тут, звісно, що нічого зливатись не буде, бо один колір іде. Легше, звісно, вишивати дерево життя. Края рушників у барвистої вишиванки обметані, там такий широкий рядок. Бо, наприклад, у Бісер Арт і у Вірени трошки інша якість рядку. Обметані по периметру. Частини, які зашиватися бісером будуть, де візерунки, та ці частини проклеєні флізеліном. Середня частина без проклеювання, і друга частина, ну, це в нас, бачите, такий менший рушничок.
І з виворотнього боку ще подивимось великий рушник. Ось частина в нас вишивається бісером, там, де візеруночок. Бачимо, бачите, дуже добре виден флізелін. Середня частина м'яка, вона без флізеліну. І далі вже наступний край з іншого боку, він теж підсилений флізеліном. Це для того, щоб коли будете вишивати, у вас не збігалася тканина. Завдяки флізеліну вона щільніше стає. Як друкує Бісер Арт малюнки? Так, ну що ж, теж бачимо добре крапочки для проколів голкою. Це дуже важливо, бо не всі виробники ставлять ці крапочки. Далі кольори між собою добре відрізняються один від одного. А також виробник, якщо дуже близькі відтінки, він дає символічні позначки, якісь там крапочки, рисочки, для того, щоб ви могли відрізняти один від одного. Края обметені, і такий рядок досить охайненький. А також частина, яка в нас вишивається, вона підсилена флізеліном. Так? І ми його добре бачимо ось зі зворотнього боку. Далі середня частина, вона в нас м'якенька. І вже другий край рушника, там, де також в нас є малюночок, він у нас підсилений флізеліном. У Вірени друк малюнку взагалі завжди на високому рівні. Вони між кольорами не ставлять там якісь, може, позначки, як у Бісер Арт ми бачили, або у Барвистої. А вони відтінки між собою, такі контрасти роблять між кольорами для того, щоб їх чітко було видно. Ну і, звісно, крапочки для проколів голкою ми теж гарно бачимо. Далі края в нас обметені охайненьким таким рядочком. Виворотня сторона так само підсилена флізеліном, саме частини, де будуть наші малюнки, де будуть вишиватися бісером з однієї сторони і з другої сторони. Ну, а середня частина, вона залишається м'якенькою. Ось у нас побільше рушничок і та ж сама історія. З виворотньої сторони ми також з вами побачимо флізелін на частині, частина, яка буде вишиватися бісером. Так, вона підклеєна флізеліном.
Дуже важливе питання – це вибір тканини. На якій тканині краще вибрати рушник під вишивку бісером? Взагалі це стосується не тільки весільних рушників, а це може і пасхальний рушник бути, і скатертина, і бант на кошик, і так далі. Ми пропонуємо вибирати тканину габардин. Далі я вам зроблю порівняння декількох тканин і поясню, чому саме габардин. Ну, а взагалі-то досвідчені вишивальщиці, як правило, віддають свою перевагу саме габардину, тканині габардин. В будь-якому випадку вибір тканин на ринку є, тому вам треба розуміти, як в них орієнтуватися. Атлас. Перевага цієї тканини в тому, що вона так святково, охайно виглядає. Та коли ви будете вишивати бісером, скоріш за все, ви цей рушник будете тримати у руках, згинати його, змінати, так, ну, будете пристосовувати, щоб зручніше було вишивати. І на ділянках загинів, бачите, утворюються заломи на тканині. І в подальшому це досить гарно виглядає. Це по-перше. По-друге, під час вишивання ця тканина, атлас, ну, властивість цієї тканини в тому, що вона блищить. І оце буде якраз важкувата на очі. Саме тому досвідчені вишивальщиці зазвичай не дуже люблять атлас. Бачите, він блищить, і це буде навантаження на ваші очі. Стосовно заломів, що я вам показувала, ось бачите, він навіть видно його, цей залом. Ну, може, вам не так видно, мені <laughs> досить добре видно. Вишивальщиці використовують зазвичай гобеленові пяльці, коли вишивають ікони. Для ікон атлас це так, гарно дуже виглядає. Але атлас, він, ну, ікону, картину ви повісили під скло, так, на стінку і все. А от ще який третій недолік атласу, це те, що на ньому дуже легко утворюються защіпки. Це теж досить так недобре. Ну і гобеленові пяльці ви ж спеціально не будете для цього рушника купляти, щоб там один раз вишити і все. Так. А так, взагалі-то тканина досить так святково, нарядно виглядає. Також ви зустрінете друк на домотканому полотні. Це гарна тканина, натуральна тканина, вона суттєво дорожча, ніж габардин і атлас. Чому? Ну, габардин, атлас – це штучна тканина, так? А домоткана – це натуральна тканина. Який великий недолік стосується саме друку сублімації, перенесення сублімації на тканину, ну, я маю на увазі фарби, так, малюнку.
Це те, що ця тканина не дає відобразити гарно малюнок. Бачите, ми практично не бачимо крапочки для проколів голкою. Те, що я завжди в своїх відео проговорюю, кажу, що бачимо гарно крапочки для проколів, чи їх майже не видно. Ви можете, навіть якщо у вас така тканина зустрічалась, ну такий друк, ви, може, подумали, що це може брак якийсь, брак малюнку. Ні, це зв'язано саме з властивостями натуральної тканини. Тобто, коли малюнок сублімаційною фарбою переноситься на штучну тканину, таку як атлас і габардин, то ми чітко бачимо малюнок, всі крапочки, всі переходи. А тут, бачите, тут цілий квест буде, знайди крапочку. Тому обов'язково звертайте увагу, на якій саме тканині у вас надрукований ваш виріб, те, що ви хочете в подальшому вишивати бісером. Бачите, на світлих ділянках ще більш-менш ми бачимо крапочки, ну видно, так? А от далі йдемо, де темнішають діляночки, ось червоний, тут взагалі важко видно. Я вам хочу сказати, що більш того, там <laughs> от в цій ділянці два кольори червоних. Ви їх бачите? І повертаємось до нашого габардину. Дуже багато ми сьогодні з вами його бачили. Знову ж таки, бачимо друк, крапочки всі ми бачимо, все видно. Хоча я вам повинна сказати, що є виробники такі, що і на габардині друкують неякісні розробки. Но це вже питання до самих малюнків, до того, наскільки як вони якісно пропрацьовані. Там вже друге, інше питання. Буває такі виробники взагалі забувають, що треба якісь крапочки ставити, особливо на темних ділянках. Ну, це не про наших виробників. Наші виробники <laughs> друкують гарну якість. Так, можете зминати цю тканину, бачите, нічого з нею не робиться, заломів на ній немає, як на атласі. Мнемо, згинаємо і все добре. Ну, взагалі досвідчені вишивальщиці, як я і казала, що більше віддають перевагу саме габардину. До речі, напишіть в коментарях, на якій тканині ви любите більше вишивати, який у вас взагалі є досвід, може, з тканинами. Може, дуже щось, якусь цікаву, корисну інформацію напишете, яку нашим вишивальщицям буде якраз до речі. Набір. З чого ж складається наш набір вишивальний? Це заготовка рушника, ну, як ми вже бачили, з друком на тканині, з друком малюнку, під вишивку бісером. Так, далі в нас йде це чешський бісер Пресіоза, він завжди йде в достатній кількості і може бути трошки ще з запасом. Так? А бісер першого гатунку вищої якості.
Також у наборі є і бісерні голки та бісерні нитки. Тобто повністю складений набір ви вже берете, тільки отримуєте задоволення від вишивки. Вам не треба йти шукати десь бісер, шукати там нитки, голки. До речі, нитки високої якості також ми використовуємо в наших наборів. Тож будете дуже і дуже задоволені. І, звісно ж, асортимент – <laughs> це найцікавіший, мабуть, момент, які нам малюнки, візерунки пропонують наші виробники. Бачите, барвиста вишиванка, вона здебільшого бере якийсь візерунок і його вже друкує в декількох розмірах. Розміри ми з вами раніше переглядали вже. Ось вони такі, більшість парні такі. Є ось дерево життя, голуби з надписом, там любові, злагоди, на щастя, на долю. Ну, це такі одиночні в них варіанти, без друку менших варіантів. Тобто ви менше можете просто з якогось візерунку собі підібрати. Далі, Вірена. Ми тут вам прописуємо спеціально і виробника, і артикул. Якщо вам щось сподобалось, ви собі виписуєте, потім по сайту зможете знайти, або пишіть нашим дівчатам, контакти усі я залишу, посилання, до речі, на сайт я також залишу, пряму ссылку на рушнички, щоб вам зручно було зайти їх переглянути. Що ще? Відправляємо по Україні. До речі, можна сплатити при отриманні на пошті. Відправляємо Укрпоштою, Новою поштою. Доставки за кордон теж є. Я залишу посилання на сайті, там прописані в нас умови оплати за кордон та доставки. Так, і ось в нас Бісер Арт. Бісер Арт друкує в одному розмірі. Дуже цікаві дизайни в них. Також є, де букви прописуються, де не прописуються, просто, я маю на увазі, вишиваються саме прописні букви, вони ще вишиваються бісером. Ну і такі ось варіанти ви можете просто під ікони взяти, не обов'язково як весільні, а там собі в оселю повісити також дуже гарний варіант. Ну, взагалі асортимент є. Я сподіваюся, що відео для вас зробила корисним. Я намагалась якомога краще все розказати, донести, щоб вам легше було зробити ваш вибір. З вами була Олеся ARHIBIS і до нових зустрічей!